Не лякайтесь, то я. Тільки помилась і аварійне відключення світла, хоча по графіку не має бути. І оце таке, намазала маску, помила голову, думала відео якесь зняти. А тепер що робити? Куди бігти? А нічого не робити і нікуди не бігти, поскладаю речі. Ой, позакидаю речі в шафу, поскладаю. Ну, а що залишається робити? Так що, шановні гості, дорога родина, привіт! Трошечки поскладаю, це те, в чому на двір виходила, щоб воно не валялося. Хоч трохи. Так, ці носки, мабуть, брать. Оце так проходять дні. Сьогодні зробила на сайті великий розпродаж. То дівчата мені пишуть, але ж інтернету, як нема світла, немає. Тому що мобільний інтернет, він також працює, ну, вишки ці працюють від електроенергії, тому з цим зараз проблема. Але як отак в вікні, знаєте, там вилавлюю, то можу щось відповісти. Тож, дівчатка, пишіть краще у Viber. Viber мій знаєте ви всі. Так, поскладала. Піду в майстерню. Поки масочка, бачите, намазала масочку. Масочку, фонарь в руці. <laughs> Як чучело. Ходиш, фонарь в руці, масочка. Тут теж кое-що прала в пралці, пралися полотенця, то понятно, що воно ж заглючило, бо вимкнулось. Потім буде видавати помилку, як включиться. Буду чекати. Зараз подіє маска, змию, не знаю. Волосся я ж нормально не посушу, так хоч розчешу, щоб висохло, а тоді вже буду йому щось робити. Оце вам і плани. Писали, що давно мене не бачили. Ну, а як ви побачите, як тут щось не можна нічого планувати? Тому що трах-бах і така ситуація. Буду далі розгрібати речі, випрані те, що посохло, і оце так туди-сюди буду лазити по хаті. А поки що цьомки-бомки. Не лякайтеся, це просто маска для обличчя. Вона така, що її можна наносити на все лице, навіть під очі, ну, як крем. До півгодини. Потім просто змиваєш і наносиш якийсь засіб для обличчя. Я часто користуюся масками різними, і дешевими, і дорогими, але зараз не про це. Бачите, на мені вже нове фламінго. Таке м'якеньке, класне, от просто на голе тіло одягнуте, нічого такого. І дуже затишно. Поки немає світла, мене виручає оцей фонарь, який є на акумуляторі.
Я буду кроїти сукню. Сукню по крою кокон. Дуже зручно, що можна скористатися якоюсь готовою викрійкою. Я зараз, що я візьму, якусь базову основу, просто як по шаблону обведу. Є урок плаття кокон, зняти російською мовою, кому цікаво, можете подивитися те відео. Знайшла тканину, таку досить грубу. Я не знаю, як вам видно буде, та я думаю, буде видно. Дивіться, щоб фактура була видна ось так більш на світло. Бачите, в неї така груба в'язка, геть така в'язана. І от з неї я буду кроїти. А з тих залишків, які залишаться, в мене ще є ідеї вставити оцю в'язку в рукав, ну, зробити такі зовсім теплі сукні для нової колекції. І от немає світла, але ну що, не будеш же просто сидіти, знаєте, нічого не робити. То я буду щось робити. Щось робити потихеньку. Ці фонарі, цей, мабуть, що на 8 годин вистачає. І ще в нас один є, який на 8 годин десь вистачає. Ну, вони куплені були ще до цього всього відключення електроенергії, тому, ну, тоді це було більш доступно, мені здається. Так, я вас хочете трішки нижче, щоб ви бачили тільки, як я ріжу, просто стіл. Це відео без пояснень, бо хтось там інколи пише: нічого не понятно. А що вам треба понять у влозі? Що ви хочете у влозі понять? Тут ніхто нічого пояснювати і не збирався. Взагалі-то це просто відео про життя. ВЛОГ – це про те, як живе от людина, щоб ви могли побачити, як все відбувається в реальному житті. Всі ми живемо по-різному, різним займаємося. Так, вирізаю. Ще дівчата просили клаптики, ще я не назбирала. В мене не було що збирати. Ми були в селі, а потім я шила мало з відключенням електроенергії. Так що почекайте поки ще тиждень-два, і потім, може, в мене з'являться ці клаптики, тому що, ну, реально нема чого зараз вам висилати, хто хоче, тому що, ну, немає реально. Де ж я візьму, якщо немає, я мало шию. Щоб багато шити, то треба І натхнення, і електроенергія, ну, щоб все співпало, <laughs> щоб співпали всі позитивні моменти в нашому житті. Буде таке плаття, внизу манжет, горловина на манжеті. Я й маю на увазі стійка. Таке дуже зручне це сукня кокон на будь-яку фігуру, тому що вона пряма і всі недоліки фігури вона нівелює. Тому зверніть увагу на той урок, він на каналі вже дуже давно. Мабуть, що йому, ну, років 6, скільки каналу, ну, може 5. Не пам'ятаю, коли воно те відео було знято, але дуже давно. Переглядайте старі відео, але прошу пробачення за те, що вони зняті російською мовою. Більше відео російською мовою я знімати не буду. Але доступні субтитри, ви ж зайчики розумні, тому можете скористатися субтитрами, які є. Субтитри точно будуть доступні англійською мовою. Ну, а якщо ви не розумієте англійської мови, ну тоді я не знаю. Якщо ви, крім російської мови, не знаєте ніякої, то це дуже, звичайно, що жахливо. Пишуть, мені жаль. А мені жаль, що ви не розумієте ніякої більше мови, нічому не навчилися в цьому житті. Прожили, Бог знає стільки років і нічому не навчились. Треба ж трішечки чомусь вчитися. Хоч що-небудь. Так, з цього я, мабуть, що буду робити манжети для низу. Тканина дуже еластична. Бачите, ось яка вона. Я її коли розтягую, здається, що вона прозора. Але ні, вона не прозора, це просто світло так падає. Вона зовсім не прозора, ця тканина. Така класненька. Колись давно, давно купляла. І ще такі цікаві дівчата пишуть репліки на рахунок клаптиків тканин. Знаєте, що я розумію, що там клаптики тканин комусь потрібні, комусь не потрібні, але один із таких факторів, ну от я хочу у вас взяти клаптики тканин, щоб розуміти, які тканини в Занні. Зайчики, от з тих тканин, що я беру в Занні, я шию приблизно, ну, відсотків, ну, 50 зараз. Так? В мене залежі тканин, яких вистачить, ну, на років 5 так точно шити. Щоб ви розуміли, що ті тканини, які в мене в шматках, там відсотків 50 буде із Занни. Решта – це все те, що я купувала раніше. Тут є і італійські дорогі тканини, ну різні. Я вже, ви думаєте, пам'ятаю, скільки вона коштувала, та тканина? Ні. Ціни виставляю такі, щоб ви відразу речі купили, але по факту ви маєте розуміти, скільки мають коштувати мої речі. Те, що я ставлю ціни дешево, це не означає, що вони так коштують. Це ситуація така, що маєш якось виживати зараз. Тож і ставиш таку ціну.
Так. Дивлюсь. Дивлюсь, притуляю, як воно буде. Так, оце нормально. Теж наче нормально. Світло світить, я в масці. Де б ви ще таке побачили? Ну, що робити? Якщо я от так от живу, в масці. В масці живу зараз. Дивлюсь. Все дивлюсь, щоб було все класно. Так і день пройде. Щось робиш, так і день пройде. Але очікувала я сьогодні знімати відео. Буду я це робити чи ні, невідомо. Багато є що зняти, багато уроків, але без електроенергії неможливо працювати. І не тільки мені, багатьом. То уявіть, скільки держава не отримує коштів із-за того, що споживачі не користуються електрикою. Це який мінус для держави? Крім того, що інфраструктура розбита, треба її відновлювати. Ще й держава не отримує купу коштів, збитки страшенні. А все через наших клятих сусідів, які чомусь, знаєте, як почитаєш інколи, що ці орчихи пишуть, ви це заслужили. Чим? Чим людина може заслужити смерть і те, щоб на тебе сусід твій намаханий пішов з ножами, з ракетами, із засобами вбивства? От чим людина має це заслужити? Я не знаю. Таку дурню пишуть. Звірі. І цьому немає ні оправдання, ні виправдання, ні, ну, взагалі ніякого пояснення. Знаєте, тут логіку якусь шукати також неможливо, і пробачити це також неможливо. Тому що кожен день я стикаюся з цією проблемою. Хтось там писав політика. Яка в чортовій матері політика? Якщо я це бачу кожен день, до чого наші сусіди хочуть нас довести? Знов за рибу гроші. Або, знаєте, знов за рибу гроші. Ця приказка означає знову те саме. Або є ще така ситуація, коли ти нічого не можеш вдіяти, і знаєте, як кажуть, срав пес, перділи гуси. Сьогодні у нас срав пес, перділи гуси. Ну що, поки що вимикаю і вмикну, може, як будуть добрі новини, що все буде ок.
Ну що ж, зайчики, світло – це життя. Я нафарбувала обличчя при звичайному фонарі, ось такому, знаєте, той, що я носила в руках, накрутила також волосся, бо не було як мені його висушити. І зараз ми готові до зйомки багатьох речей. Буде багато для вас цікавих уроків. Це і костюмчик з велсофту, такий м'якенький та ніжний плюшик, сукня позаду мене, вона надзвичайно крута, крутезна просто сукня. Це реально у мене тут люкс виконання, важка професійна робота. Це правда? <laughs> Тому що це, ну, люкс якість. Зараз переведу на цю сукню трішечки огляду, забігаючи наперед. Ну, тут ви бачите все. Якісний вшив рукава, тут є у нас рельєф, як його змоделювати, буде вам показано. Рекомендації по обробці горловини, сукня без бокових швів зовсім. Бачите, тут замість бокового шва є виточка, також складки, які роблять фігуру, ну, дуже жіночною. Тож ось такі. Позаду мене стоїть світшот, де є класний надпис. Ще трохи таких речей показала для вас. Тож ось такі новини. Як ви бачите, що світло – це життя. Класно, коли вмикають світло, його вмикнули, виключили в 3, сьогодні не по графіку, і вмикнули ось щойно, буквально, ну, 10 хвилин тому, а зараз 18:30. Довгенько, ми не знаємо, коли вимикнуть, через годину чи через дві, тому потрібно швиденько, швиденько, швиденько працювати. Також поприходили листи мені в пошту, тому що, ну, з'явився інтернет, і дівчата пишуть по тим сукням, які я продаю по розпродажу на сайті, тож також є трішечки роботи. Ну що ж, на цьому все. Цьомки-бомки, бувайте! Усім привіт, дорогі глядачі! Записую це коротке відео для вас. Ой! Привіт-привіт, усім привіт! Записую для вас дуже коротке відео. Це нагадування про те, що зараз на сайті Плаття-терапія дуже класний розпродаж, величезні знижки, речі за дуже доступними цінами, всі в єдиному екземплярі. Дівчатка, поки працює <laughs> інтернет, поки в нас є світло, ви можете задавати свої питання. Найкраще, якщо ви будете писати мені У Viber саме по продажу сукні. Якщо ви хочете щось купити, пишіть у Viber, номер телефону Viber вказаний на сайті. Тому що коли ви пишете мені на пошту, то буде з невеличким запізненням, тому що поки я відкрию комп'ютер туди-сюди, а у Viber буде швидше. Деякі речі вже продані, тож якщо щось хочете купити, запитуйте, чи в наявності. Якщо є, я вам даю розміри, або ви пишете свої параметри, це найкраще, і купуєте речі. Наступного дня ми вам висилаємо новою поштою. Цьомки-бомки, бувайте!